Добрий день, дорогі мої! І як завжди, ми з вами починаємо з прекрасного. Кали стоять вже другий тиждень. Я їх не викидаю і не міняю, вони у мене гарно зберігаються. Орхідеї доцвітають, там ціла купа їх є, треба їх попідливати сьогодні. Так, подивитися, що їм бракує. І так, чим ми займаємося? Я купила свіжих буряків. А ви знаєте, що в нас буряки – це дефіцит. От я купила свіжих буряків, шість таких е, е, буряків. Від, від'єднала від них їхні листочки, листочки помила, тепер ріжу і поставлю їх в морозилку. Це в нас буде до борщу, до салату, до чого хочете. Тому що у нас не завжди є свіжі буряки. І корінці ми також поріжемо, половина поставимо до морозилки, а половина я сьогодні зварю борщ. Я сьогодні в нас в меню борщ. Що на друге ще не знаємо, але наразі на перше варимо борщ. Поставили каструлю, в каструлю налили води і зараз кинемо всі інгредієнти, які потрібні. Картоплю, моркву, бурячок. Ні, бурячок не будемо кидати. Листочки з бурячків будемо кидати. А буряк ми потремо на терці, або дрібненько поріжемо і будемо тушити. Селеру. І так починаємо. Нарізали ми, нарізали ми що? Нарізали ми бурячок, скинемо половинку, таку лишимо собі до, до борщу, так нам вистачить. А решту кинемо в кульок і поставимо в морозилку. Для нашого, для нашого борщу на зараз ми приготували картоплю, капусту, моркву і бурякове листя. То все зараз кидаємо в баняк. Також для нашого борщу нам треба буде що? Буряки. От є буряки, ми їх зараз почистимо. Це ще старої партії, я також його не викидатиму, а почищу. І ми їх натремо і поставимо тушити. Коли вони нам підтушуться, ми до них, до, нього, до буряків підтушених кинемо цибульку, яку приготуємо собі, і кинемо терту моркву, яка вже в нас багато ні, от такий кусочок нам цілком достатньо. І додамо петрушку, кріп І все решту. Так, починаємо чистити наші буряки. Чистимо ми їх отак. Беремо чистодавку. Отак. Отак ми їх чистимо. Щось вони цього разу не дуже червоні. Ну нічого, які є. Окей. Отак ми їх чистимо. І так, ми приготували кусочок перцю, зараз кинемо в борщ. Це петрушка і кріп, який буде також кидатися в борщ. Це цибулька і морква, які, яка буде зараз кидатися до буряків і буде з ним разом тушитися. І ще додамо е, соус помідоровий. Ось так виглядає наша приправа. Ми сюди кинули цибульку з морквою, туши, тушена, тушений вже бурячок. І додамо ще трошечки муки. А це вариться наш борщ, до якого ми додали перчик. Така овочева зупа. Тут є все. І картопля, і морква, і бурячок, і селера. Все, що, все, що хочете. І капуста. Окей. Сюди кидаємо, сюди кидаємо ще ложку столову, неповну муки. І так, дорогі мої, у нас обід готовий. У нас на перше борщ. Окей. Дуже смачний. А на друге полента. Е, кукурудзяна каша з грибною підливою. М-м, дуже добре. І з такими, з таким салатиком з огірків. М-м. Дякую вам, дорогі мої, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете мені лайки. Під... Приходьте на канал, підписуйтесь, кладіть лайки. Попробую робити якісь страви до Пасхи, але я, я не знаю, як то робити, тому що в нас то все з'їдається в моменті. Так що я так ближче до Пасхи буду робити паску, буду робити якийсь салат. Я ще не придумала меню, обов'язково зроблю холодець. Покажу вам, як я його роблю. Напевне, голубці, не знаю. Не знаю, до Пасхи ще доживемо. Вітаю вас з вербовою неділею. Бажаю вам всього найкращого, мирного з неба, Божого благословіння і всіх, і всіх добрих діл. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного.